Про оперативну ситуацію на півдні України дізнаємося у Наталі Гуменюк, начальниці координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталя, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава! Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на півдні нашої країни, як минула ця ніч і що зараз відбувається?
Так, ситуація залишається досить напруженою, оскільки і вздовж лінії бойового зіткнення ворог тероризує, і намагається зачіпляти і більш глибокі тили. Зокрема, вчорашній удар по Одещині, ракети вдарили просто в місто, в рекреаційну зону, постраждалі житлові будинки навколо, повибивало скління. Є постраждалі люди, за медичною допомогою звернулося щонайменше 9 людей, у когось гостра реакція на стрес, у когось поранення від уламків, осколків, тому що дуже багато скла летіло. Відповідно, ударна хвиля зачепила навколишні будинки. Удар ворог спрямував по рекреаційній зоні Одещини, і це не вперше, знов-таки була застосована тактика подвійного удару. Одна ракета вдарила, через декілька хвилин з урахуванням прибуття оперативних служб наступна ракета. Таку тактику ворог обирає у відповідь на те, що немає переваг вздовж лінії бойового зіткнення. І незважаючи на те, що продовжує штурми і на Запорізькому напрямку, і хотів би проводити регулярний терор і нашого плацдарму в районі Кринок, але ось за минулу бойову добу жодної штурмової групи не зібралося в угрупованні Дніпр, яка була готова провести штурм на Кринках. Тут певною мірою впливають і погодні умови, штормове попередження на півдні, і море бурхливе, і вітер дуже потужний, і рясні дощі. Цілком імовірно, що це трошки збило ворожий потенціал.
Пані Наталя, а стосовно тактики, прошу вас уточнити, вчора було багато балістичних ракет із Криму. Це нова тактика, чи ворог і продовжує діяти, як він діяв і раніше?
Навряд чи можна це віднести до радикально нової тактики. Це розширення ворожого потенціалу, тобто вони дістають вже з своїх запасів те, що притримували, очевидно, на більш критичний день. Балістичні удари або удари зброєю, яка здатна заходити по балістичній траєкторії, сюди можуть відноситись і ракети типу «Онікс», «Циркон». Ворог намагається завдати максимальної шкоди і довести, що захист протиповітряної оборони не спрацьовує. Насправді Ми продовжуємо розгортати систему захисту, в тому числі, і працювати над тим, щоб максимальна захищеність регіонів була такою щільною і потужною. Хоча це ще раз підкреслює для наших партнерів, що нам потрібна підтримка, допомога і постачання відповідного озброєння, яке дозволить захиститися від балістики. <clears throat> Те, що ворог зараз застосовує поодинокі такі точкові балістичні удари, це тактика терору, яку він може запропонувати нам в лапках, звісно, на заміну масованих ракетних обстрілів. Час, поки готуються наступні масовані обстріли, ворог намагається заповнювати ось таким чином. Крім того, ми бачимо потужну роботу безпілотної розвідки із акваторії Чорного моря, якщо говорити про нашу операційну зону, і вздовж лінії фронту, що характерно для всіх напрямків. Ворог намагається таким чином компенсувати відсутність у повітрі А-50 і збирати інформацію ось такими шматочками.
Скажіть, будь ласка, стосовно Херсонської області, адже ворог вчора бив і по цьому регіону, є пошкодження критичної інфраструктури і цивільних об'єктів. Розкажіть про це детальніше.
Так, дійсно, ворог намагається артилерією і дронами тероризувати прифронтові території. Звісно, коли має можливість наведення, обирає для цього об'єкти критичної інфраструктури, але дуже часто застосовує килимову тактику обстрілів, коли вкриваються вогнем житлові квартали, місця, де люди отримують гуманітарну допомогу. Що стосується населених пунктів вздовж лінії Дніпра, в Бериславському районі, до прикладу, там вже дуже багато будівель пошкоджено, але ворог продовжує обстріли і по них також для того, щоб максимально тероризувати людей. В зв'язку з чим у людей змінено, власне, і звичайний ритм побутових справ, які вони підлаштовують, умовно кажучи, під більш-менш безпекову ситуацію, коли розуміються, що дрони противника, до прикладу, не такі активні. Але зі свого боку ми протидіємо дронам, зокрема розгортаючи систему радіоелектронної боротьби, а не тільки вогневого ураження.
Пані Наталя, а от щодо Криму, адже окупанти повідомляли, що там трава горить. Вона вже вся вигоріла чи ще залишилося щось?
Ну, в принципі, людина, яка хоч трошки знається на основах географії і природознавства, взагалі розуміє, що для трави ще зарано трошки, а це у окупантів земля під ногами горить, бо їм вже там не місце однозначно. І треба вшиватися, це такі натяки навіть від природи, хоч і не дуже природного походження. Дійсно, сили оборони впливають на мілітарі хаб ворога, який вони створили в Кримському півострові, для того, щоб ворог не мав відповідного потенціалу. Це, по-перше, Завдає потужного удару по матеріальній частині готовності війська і по морально-психологічному забезпеченню війська. То, отже, розуміючи, що навіть такий захищений і облаштований мілітарі хаб буває під потужними ударами, кожен воїн окупаційного війська розуміється, що і він у реальній небезпеці.
А яких втрат ворог зазнав під час останнього удару по цих об'єктах?
Робота була потужна, але не всі ще результати ми абсолютно вивірили і зібрали, оскільки це, ще раз підкреслює, ворогу є що приховувати. Уражено і командні пункти, уражено і великі десантні кораблі, і місця забезпечення логістики Чорноморського флоту, і в тому числі нафтосховища, де ворог міг тримати запаси пального для забезпечення власне свого озброєння та техніки. Більше результатів, думаю, надасть головне управління розвідки. Вони збираються, верифікуються, і тому що ми надаємо тільки достовірну інформацію.
Пані Наталя, от власне стосовно десантних кораблів, вчора наша розвідка повідомила, що корабель РФ «Ямал» дістав критичних уражень. Що вам про це відомо?
Так, дійсно була інформація про те, що пробоїна настільки велика, що корабель має крен і, очевидно, не підлягає відновленню. Ну і крім того, самі факти ураження таких великих кораблів, при тому, що основні потужності ремонтні у окупантів все ж таки залишаються на Кримському півострові, а весь флот передислоковується глибше в південно-східну частину Чорного моря. Це говорить про те, що відновлення буде дуже проблематичним і очевидно, що зараз вони ним займатися не будуть.
Наші спецслужби, якщо я не помиляюся, знищили вже більшу кількість, більше половини оцих десантних кораблів.
Так, за попередніми даними, більш-менш боєздатними залишаються від 3 до 5 великих десантних кораблів у окупантів, з урахуванням того, що навіть це не все Чорноморський флот, вони поповнювали запаси в Чорному морі, перетягуючи з інших флотів, розуміючи, що основний розвиток подій буде саме тут.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, яке корабельне угруповання зараз ворог тримає в Чорному морі?
В Чорному і Азовському морі на виході немає жодного корабля окупантів, і погода цьому не сприяє, потужне штормове попередження, море бурхливе. І ворог останнім часом практикує охорону та оборону пункту базування зсередини, тобто викриття надводної обстановки радіолокаційним способом, без розгортання корабельного угруповання на відкритих просторах моря. Навіть на зовнішній рейд фактично не виходять, хіба що поправити бонові загородження.
Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.